Вітаю всіх любителів секондів та пошуку скарбів. Сьогодні у відео я хочу розповісти про свої такі маленькі секретики, лайфхаки, як я знаходжу якісь речі майже кожен раз, як заходжу в секонд. Просто зазвичай, як я це роблю, я уявляю собі якусь картинку, або як я хочу стилізувати цю річ, або як я хочу її носити, і вже під цей візуальний образ я шукаю річ. І зазвичай я керуюся просто, типу, о, що-то похоже десь я бачу на вішаку, значить я це буду брати. Ну, окей, я розкажу більш детально <laughs> вже в самому відео. Думаю, ніхто не очікував такої зміни. Я також. Але наче норм виглядає. Ладно, навіть якби це виглядало не норм, в мене варіантів не так багато, що з цим також. А також я хочу провести такий експеримент, як секонд на дивані, на ліжку. І покажу речі, які хочу продати, щоб ви могли вибрати. Раніше я була тією наївною душею, яка купувала рожевий светрик на всяк випадок і в результаті носила його рівно 0 разів. Тому сьогодні мої правила виживання у секонді. Пункт перший. Надивленість. Перед тим, як йти на секонд, треба нести в голові хоч якийсь орієнтир, а не просто «ну, може, щось знайду». Я зависаю на Pinterest, створюю собі візуальні маяки, і тоді мій мозок у секонді фільтрує все зайве. Бо без надивленості ти просто береш речі, які виглядають ніби кльово, поки не вийдеш з примірки, схожа на викладачку трудового. Пункт другий. Кольорова гамма. Коли я знаю, що шукаю, скажімо, щось чорне, джинсове чи сіре, я не тону в цьому океані візерунків, блискіток і фіолетових в'язаних жилетів. Фокус – це виживання, інакше секонд перетворюється на чистилище, де ти втрачаєш відчуття часу, грошей і самооцінку. Пункт третій. Дивись усі відділи. У дитячому іноді висять топи XS, які просто не вижили серед дорослого текстильного хаосу. А чоловічий відділ – це скарб для оверсайзів і сорочок, у яких хочеться слухати інді-рок і робити вигляд, що життя має сенс. Пункт четвертий. Якість тканини. Рано чи пізно ти навчишся розпізнавати на дотик різницю між поліестром і льоном. Бо коли ти десятий раз купуєш ніжний трикотаж, який потім іскрить, як котик у ковдрі, ти починаєш розрізняти склади тканин на рівні інтуїції.
Пункт п'ятий. Дефекти. Дивись на все під лампу, як слідчий на місці злочину, бо пляма, яка ледве видно, після прання зазвичай розквітає, як орхідея. А дірки на швах – це не вінтаж, це сигнал «не бери це». Знання про властивості тканин та вміння зашивати допоможуть тобі з деякими дефектами, але не впораються з вже повністю пошарпаною річчю. І бонус. Не вірь у легенду «перешию, підріжу, перероблю». Ні, ти не перешиєш, ти просто станеш власницею ще одного шматка тканини, який дивитиметься на тебе з докором. І пам'ятай, справжній успіх у секонді – це не купити 10 речей за 200 гривень, це купити одну і реально її носити. А зараз починається ця експериментальна рубрика «Секонд на дивані». Я покажу речі, покажу розміри, матеріал, і ви зможете обрати і написати мені в Директ, Інстаграм закріплений в описі під відео, що саме ви хочете придбати та дані для відправки. От починаю цю рубрику, тому що деякі речі заслуговують на нове життя, а не на вічне лежання в шафі, як нагадування про те, ким я могла б бути. Я купувала їх, коли вірила, що стану дівчиною, яка носить яскравий одяг, або та, що ходить у кав'ярню з книжкою і не розливає лате. Не стала, але речі красиві, і це факт.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Я не хочу складати з одягу музей нереалізованих особистостей. Хочу, щоб ці речі хтось реально носив, щоб вони жили.
Hold my beer for a minute, I need to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.
Усі вони у гарному стані, без дірок, без плям. Перед тим, як відправлю їх до нових власників, усе буде випране, попрасоване і готове до нових пригод. І без запаху секонду, обіцяю.
What you gonna do for it?
І якщо ти відчуваєш, що якась річ твоя, пиши у Директ. Нехай далі вона проживе щось краще, ніж моя спроба бути кимось іншим.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, And this is my
А я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дуже рада, що ви його подивилися. Пишіть лайки, ставте коментарі.
What's the point of living if you ain't
Будь ласка, це дуже мотивує і просуває відео. До нових відео, до побачення!